Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде на огляді один з найцікавіших американських автомобілів на сьогодні, які дуже гарно продаються в Україні. Їх дуже часто замовляють з Америки. Це в нас буде представник Jeep, великий американський позашляховик Jeep Grand Cherokee в четвертому поколінні. Ці автомобілі люблять через те, що вони дуже гарно показують себе на бездоріжжі, вони є дуже надійними, особливо на двигунах 3.6. У них гарно поєднується комфорт, а також довговічність і витривалість. Тому що цей автомобіль зроблений, щоб їздити на важких умовах. На ньому встановлений гарний повний привід, один із найкращих, також гарна трансмісія і надійні двигуни. Сьогодні у нас на огляді буде автомобіль 2021 року випуску на комплектації Limited двигуном 3.6 бензин і з пробігом 140 тисяч кілометрів. Автомобілі Grand Cherokee вперше з'явились у 1992 році, і вони були зроблені, щоб конкурувати із Range Rover. З четвертим поколінням воно почало випускатись з 2010 по 2021 рік. І вони, саме ось це покоління, є найсамим популярнішим. У 2014 році відбувся рестайлінг, трішки змінилась зовнішність. Особисто для мене цей автомобіль дуже гарно виглядає, він мені дуже подобається. У нього тут такий брутальний зовнішній вигляд, все у нас таке зроблено досить масивне. Ми це можемо побачити як по навіть габаритах самого автомобіля. У нас тут ось такий здоровезний капот, який Низьким людям буде практично по груди. Він складає враження такого досить масивного і важкого автомобіля. Спереді у нас встановлені ось такі гарні діодні фари із лінзою, які чудово світять. Так само у нас тут зроблені маленькі звіси, щоб автомобіль гарно долав різні перешкоди. Кліренс автомобіля у нас складає більше 20 см, і що дозволяє йому їздити на складних умовах. Ззаді у нас встановлена також така велика оптика. У нас тут гарно світять задні вогні. Ззаді цей автомобіль мені також подобається. Тепер давайте подивимось на багажник. Він тут такий досить великий. Об'єм у ньому складає 780 літрів. Так, як бачите, у нас тут докатка стоїть, також домкрат, тому що внизу у нас встановлений газовий балон. Балон сюди поміщається, якщо у вас докатка, буває також і повнорозмірне запасне колесо, балон влізає на 80 літрів. Багажник тут великий, навіть якщо у вас стоїть докатка, ви можете тут розмістити все так, що у вас буде достатньо місця, щоб поставити ще якісь свої речі або якісь покупки. У нас тут встановлена кнопочка закривання багажнику ось тут, що є дуже зручно, тому що якщо тут кнопка, то деяким людям може бути трішки незручно дотягуватись до неї. Також фішка із заводу у нас є, що тут встановлений ліхтарик, але у нас на автомобілі його немає. Багажник у нас гарно виконаний, є ось такі різні штучки, також присутня шторка, але зараз вона у нас тут не встановлена. Тут у нас є роз'єм на 12 вольт, від нього ви можете підкачати собі колеса або підключити маленький пилосос автомобільний. Тепер давайте закриємо багажник і поговоримо трішки про двигуни. Під капотом у нас встановлений двигун об'ємом 3,6 літра, бензиновий, який видає потужність 286 кінських сил. Це вважається одним із найнадійніших двигунів на цих автомобілях, тому що він у нас іде простий атмосферний і в ньому немає якихось агрегатів, вузлів окремих, які ламалися. Зазвичай ці двигуни їздять більше як 400 тисяч кілометрів, вони переварюють дуже поганий бензин, і він чудово підходить для людей, які часто рухаються по поганих дорогах і для сіл. Також наступні по об'єму бензинові це вже йде 5,7 Hemi V8, двигун, який видає потужність 370 кінських сил. Він вже буде значно прожорливіший і він також є надійним, але там можуть бути проблеми із споживанням оливи. Найбільший по об'єму це у нас є 6,4 літра. Це також простий двигун, який має наддув. Він видає потужність близько 400 кінських сил, але найпотужнішим є менший по об'єму з компресором двигун 6,2 літра, який видає потужність вже 710 кінських сил. Він встановлюється на версію Trackhawk, і за допомогою цього двигуна автомобіль розганяється вже за 2,7 секунди до сотні.
З дизельних двигунів тут встановлюється тільки двигун 3.0 від компанії Fiat, який має ресурс близько 300 тисяч кілометрів, але його не дуже люблять в Україні, тому що він дуже примхливий до якості пального і він не дуже економний. Що стосується коробок, то тут встановлена 8-ступенева коробка ZF, вона є дуже надійна, вона йде в парі з майже будь-яким двигуном. Якщо у вас автомобіль старше 2018 року, то там могли бути, в залежності від варіації двигуна і коробки, могла бути 6-ступенева або 5-ступенева коробка. В загальному коробки ці довго їздять, з ними немає ніяких проблем. Їм потрібно міняти масло близько 60 тисяч кілометрів пробігу, і тоді ваша коробка буде жити довго і щасливо. Так, тепер давайте перейдемо в салон і поговоримо про салон. Сівши в салон, ми бачимо, що у нас тут виконано все в чорному кольорі із вставками хрому. Виглядає салон на цьому автомобілі гарно. Видно, що автомобіль зроблений якісно. У нас тут, до чого ми не торкнемося, все в нас зроблено із якісних матеріалів. Навіть ось тут на перемиканні передач присутня шкіра. Також на дверях у нас все гарно виконано. Тут у нас є вставка під дерево. Ось цю кнопку всі хейтять через те, що вона виглядає трішки дешево. В загальному салон мені подобається. Тут у нас зрозумілий дизайн і сидіти тут у нас зручно і комфортно. По функціоналу на цих автомобілях у нас є дуже багато різних опцій. У нас тут є клімат-контроль двозонний, є навігація, можна підключити за допомогою телефона, також є підігріви передніх сидінь, задніх сидінь, люк і датчики мертвих зон, парктроніки, задня камера. Функціонал тут досить великий. Ця комплектація у нас називається Limited. У нас тут є люк, тому що є різні елементи, які можна докладати в свою комплектацію. Приборна панель у нас виконана посередині із цифрового екрану. Збоку у нас є стрілки, які показують нам оберти, також рівень баку і температури. Також бортовий комп'ютер тут також дуже багато показує різних параметрів. Можемо поставити посередині собі ще один цифровий спідометр, який нам буде показувати розхід палива або температуру охолоджувальної рідини, тиск масла, також температуру масла і багато інших параметрів. Так.
По місцю тут дуже багато місця, автомобіль у нас є масивний і це відчувається всередині. Мені тут із моїм ростом 1,86 м досить зручно, мені тут комфортно їхати, хоча у нас тут високий капот, але оглядовість у нас гарна і їхати на далекій відстані цим автомобілем комфортно. По ергономіці у нас тут є ось такі два великі підстаканника. Також ось тут такий центральний підлокітник, який відкривається. В ньому тут всередині є роз'єм на 12 вольт. Немає у нас USB. USB у нас знаходиться ось тут. У нас тут є два роз'єми, також AUX і вилка на 12 вольт. Бардачок, який у нас має не дуже великий розмір. Тут ми можемо окремо поставити свої папки. І бардачок не дуже великий. Так, у дверях у нас знаходяться великі кишені для води, які у нас поділені, і в дверях вони досить зручні. Зверху у нас знаходяться козирки, які мають підсвітку. Стеля у нас виконана в чорному кольорі. Тут у нас є ось такий окулярниця, панель керування люком, кнопка для електричної кришки багажнику і звичайне світло. Так, тепер давайте перейдемо назад і подивимось, що у нас по місцю ззаді. Місця і ззаді у нас тут багато. Є достатньо місця для голови, багато місця для колін. Я сів сам за собою і мені тут їхати зручно. Так, ззаді у нас є центральний воздуховід на дві зони. Також є у нас два USB і американська вилка. Посередині ще в нас знаходиться такий гарний підлокітник, який у нас досить м'який, в якому є два підстаканника. Спинка у нас регулює кут нахилу, і тут ми можемо обрати для себе зручне положення для спинки. Так, спереді у нас є ось такі сітки, в яких ми можемо поставити якісь дрібниці. В загальному їхати тут зручно. Тепер давайте проїдемось і поговоримо, як цей автомобіль веде себе у їзді. Ну що, як бути джипом на бездоріжжі і не спробувати виїхати на якусь гірку? Зараз ми попробуємо включати якісь режими, спробуємо заїхати на ось цю гірку. Спочатку спробуємо на автоматичному режимі, і потім, якщо не вийде, то попробуємо на понижайці.
Так, зараз у нас автомобіль зупинився. Вмикаємо нейтраль, включаємо повний привід. Так, тепер легенько відпускаємо педаль тормоза. Ух ти! Зараз ми з вами виїхали на асфальт. По асфальті цей автомобіль класно їде. Так само він, як бачили, гарно справився із такою невеличкою перешкодою. По їзді він у нас відчувається, що він такий трішки габаритний, у нього вага близько 2,5 тонн, і це відчутньо. Хоча він гарно розганяється, але коли ти гальмуєш, то відчуваєш, що ти їздиш на такому досить важкому автомобілі. Проте він досить гарно керується. Ранні моделі Grand Cherokee погано проходили лосиний тест, але з 2014 року на них гарно настроїли підвіску, і він досить м'який на поганих дорогах і гарно тримається на високих швидкостях. На автомобілі у нас досить непогана шумка. У нас трішки чути шум двигуна, але він не є дуже голосним і це не заважає при їзді. По поганих дорогах я думав, що він буде трішки м'якший, але він досить м'який і м'якший за більшість позашляховиків. І, якщо чесно, не розумію людей, які катаються ними по містах, тому що для чого вам цей кліренс, такі позашляховицькі можливості, якщо ви будете ним їздити і по місту він у вас буде споживати близько 17 літрів палива. Якщо б цей автомобіль не був на газу, то це було трішки задороге задоволення кататись ним, тому що якщо порахувати, газ у нас по 34 гривні зараз, а бензин по 58. І відчутня економія досить сильно, тому що так, якщо ми порахуємо, якщо він буде споживати у нас близько 17 літрів, то він зрівняється з автомобілем, який бере 10 літрів бензину, що, як на мене, це не є дуже багато. Задня камера на цьому автомобілі не найкращої якості, але вона промальовує проекцію. У нас тут великий екран і в неї досить непогано видно. Якщо у вас є можливість придбати собі саме такий автомобіль, то за ці гроші ви, напевно, не знайдете щось краще, тому що Audi Q7 буде вже на 5 тисяч дорожче. Так само і Volvo CX90 вже буде значно дорожче і дорожче в обслуговуванні. Цей автомобіль люблять через те, що він Гарний, комфортний і з ним немає якихось різних проблем. Слабинка в них тут є, що інколи може глючити електроніка, але це є дуже рідкісні проблеми. В загальному ці автомобілі досить надійні і гарно їздять протягом багатьох років. Так само вони не дуже падають в ціні, і якщо ви поглянете на ринок автомобілів, то ви можете побачити, що автомобілі 14-12 років ще зараз коштують близько 20 тисяч доларів, що є досить багато, тому що за ці гроші ви вже можете пригнати собі свіжий автомобіль з Америки. Незважаючи на те, що у нас тут немає турбіни, але тяга на ньому гарна. І якщо ми натиснемо педаль газу, то автомобіль гарно тягне і ним легко можна обігнати будь-які автомобілі. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Якщо ви зараз шукаєте собі ось такий автомобіль і вас не лякає те, що в ньому буде трішки великий розхід, то він вам справді потрібний, тому що це ідеальний автомобіль за гарну ціну, який створений для справжнього бездоріжжя, і він буде вам дарувати круті емоції, він дуже надійний і це однозначно хороший варіант справжнього позашляховика. Обов'язково підписуйтесь на канал, також пишіть свої думки, що ви думаєте про ось такі автомобілі, і до нових зустрічей.